Новий рік. Застілля, олів'є, в кого фантазії побільше, ще й святкові фейерверки під дзвін фужерів із шампанським. А це кількома годинами пізніше. Зім'яті автівки, а замість бою курантів – сирени швидкої. Новорічна ніч – це справжня російська рулетка. Рекордна кількість водіїв на підпитку і рекордна кількість смертей на дорогах. А починається все завжди однаково. Ну, що мені буде від кількох келихів вина або шампанського? Далі також однаково. В очах різко двоїться, машина втрачає контроль. Наш журналіст Андрій Стельмах провів небезпечний алкоексперимент. Бачили б тільки це в ДАІ. Поїв водія і змушував після кожних 100 грамів сідати за кермо. Дивіться, що відбувається з нами насправді.
Шалена швидкість і сповільнена реакція. Фініш може стати фатальним. А ще годину тому ви у затишній компанії обговорювали з друзями, куди поїдете на лижі цієї зими. 4 дні до Нового року, та й взагалі різдвяних свят. В Україні це гостювання, застілля і без алкоголю навряд чи обійдеться. А якщо ви на машині і не втримались від дружніх 50 грамів, мабуть, часто лунає: "Коля, ще по 50 і все, бо я на машині". Агенти впливу покажуть, як алкоголь впливає на вашу поведінку за кермом. Віктор – професійний водій, більше 20 років стажу. Сьогодні чоловік вип'є пів літра віскі і після кожних 100 грамів сідатиме за кермо. Поведінку нашого охмелілого героя контролюватиме інструктор з екстремального водіння. Розставляємо наш маршрут – серпантиновий слалом. А перед тим, як в'їхати в квадрат, водій повинен зреагувати на коробку, вкинуту на трасу раптового пішохода. Тим часом за станом кермувальника стежитиме і працівник ДАІ.
По-різному буває. Буває, і засинають за рулем і виїжджають на зустрічну смугу, що народжує небезпеку для інших учасників дорожнього руху, які рухаються з протилежного стану. Буває, з'їжджають в кювет, буває в отбойник, водій не може чітко зорієнтуватися.
Пильнуватимуть і психологічний стан нашого героя. З нами нарколог. Оцінить вагу, вік і кількість випитого.
Легкие напитки, такие как шампанское, вино, как бы, они выветриваются там до 3, 4, 5 часов, то есть с крови, ну то есть их нету. Если брать тяжелые джин, бренди, как бы виски, они выветриваются немножко дольше, потому что уровень и примесь спирта, как бы, он намного сильнее.
Експеримент розпочато. Герой проїжджає всю трасу тверезим.
Он себя показал как достаточно спокойного водителя. Вот, абсолютно нормально проехались.
Тепер п'ємо перших 100 грамів. Чекаємо 15 хвилин, аби доза алкоголю подіяла. І на старт.
Что ты уже завалил, да?
Після 100 грамів водій збиває одну фішку. Інструктор показує вимірювач навантаження на автівку. Каже, в другому заїзді герой став ледь не вдвічі агресивніший.
Когда мы первый круг проезжали, соответственно, человек ехал нормально. То есть нагрузка 0,1-0,2 в джоулях, это абсолютно нормально. Ну и торможение. Если взять поэтапно, вот здесь уже, видишь, 0,6 уже доходит.
На дорогах ДАІ ловлять нетверезих драгером. Ви чемно дуєте, і вже алкотестер вирішує, відпускати вас чи вести до нарколога.
Нормальна доза – це взагалі не вживав, або якщо він каже, що я вживав вчора там 100 грам горілки або пива, тобто воно показує по нулям, наприклад, то нема питань. До водія у нас взагалі нема питань. Якщо він показує більше 0,2, 0,21 промілі, то це є підстава вважати, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Даємо нашому герою в руки тестер, видихаємо на повні груди. І вже після 100 грамів норму перевищено – 0,5. Це півгодини після випитих 100 грамів віскі.
Выпив 100 грамм алкоголя, он садится за руль, сейчас ему хорошо, да, все его рецепторы возбуждены, он якобы контролирует ситуацию, а через 5 минут вылетает навстречу какой-то автомобиль, поворачивает неграмотный водитель, или сзади кто-то резко тормозит, и стресс, страх плюс алкогольное опьянение дает непредсказуемый результат его поведению.
Тепер п'ємо ще 100 зверху. Водій хміліє на очах.
Не в одном глазу. <clears throat> Трезвый шум стекло. Сідать? 3, 4, 5. Завалил.
У него с каждым разом уверенность своя повышалась, а фактическая езда уменьшалась. То есть он делал ошибки все грубее и грубее, хотя сам этого особо не осознавал. Я его спрашиваю, он говорит о том, что я все контролирую.
Після 200 грамів попросимо водія рівно крокувати прямою.
Идем.
Да,
Просто?
щось ви похитуєтесь, пасажир.
Не, я водитель. И нет.
А тепер повернутися скоро і піти в іншу сторону.
Доливаємо ще 100. В сумі водій вже випив 300 грамів. Перед заїздом знову вручаємо алкотестер.
Дивись. Ни в одном глазу.
Рівень спирту в крові перевищено втричі. Даємо час провітритись.
Нет, это для меня ноу-хау. Я... Ага. Андрюша, давай мне подуть.
Востаннє алкотестер зафіксував рівень спиртного в крові 0,7.
Если говорить о третьей стадии, как бы это человек начинает терять контроль, то есть и он уже может что-то не увидеть. Ну, именно на этой стадии человек попадает в дорожно-транспортное происшествие, потому что он не способен конкретно и адекватно как бы контролировать ситуацию, а тем более, если он находится за рулем.
Перед наступним заїздом перевіряємо реакцію на швидке гальмування.
Прямо, все время прямо, да?
За вказівкою інструктора водій гальмує.
Все, стоп, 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 ребята, я больше уже так не могу. Он реально не в адеквате, поэтому я останавливаю эксперимент. Андрей, извини, но он куда-то въедет. Вот, тормоз перепутал, тормоз с газом, это уже небезопасно. Нет, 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 все, вот, уже все. Все, выходим из машины, выходим, выходим, да-да-да, выходим из машины. Достаточно.
Летящей походкой.
Професійний водій випив 300 грамів віскі і остаточно втратив контроль над автівкою. Якщо вас впіймають п'яним, заплатите понад 3 тисячі гривень. Втім, чи варто ризикувати, якщо на кону життя оточуючих і ваше?